Усім привіт, друзі! Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми поговоримо з однією з найуспішніших спортсменок України останніх сезонів, із Мариною Бех-Романчук. Марино, добрий день. Хочемо сьогодні поговорити з вами про ваші успіхи протягом минулого сезону та про підготовку до наступного олімпійського сезону. Скажіть, якщо підсумувати і якийсь зробити аналіз сезону 2023, чи задоволені ви ним, задоволені своїми результатами протягом нього?
Доброго дня. Насправді сказати, ми ще не зайнялися якимось таким тотальним аналізом сезону, тому що так, останні події трішки цьому всьому заважали. Але насправді я з певністю можу сказати, що, звісно, я не реалізувала сезон на всі ті 100%, які я хотіла. Ми виконали його на 90%, але це більша частина, і це більша частина успіху, чому я дуже задоволена, тому що саме основна ціль виконана – це є медаль чемпіонату світу, яку ми дуже сильно хотіли, заради якої тренувалися, заради якої була пророблена, в принципі, вся робота. А щодо наступного сезону, наразі тільки створюється ось цей план підготовки, тому що він дуже важливий. Потрібно дуже з розумом підійти до цього плану, адже потрібно подумати, як ми будемо тренуватись, де ми будемо тренуватись, на яких змаганнях будемо стартувати, які змагання будемо пропускати, тому що наступний рік знову ж таки буде дуже щільним, дуже насиченим. Чемпіонат Європи, після цього Олімпійські ігри, між цим всім етапи Діамантової ліги, і ми, звісно, розуміємо, що десь якимись стартами прийдеться жертвувати во благо Олімпіади і саме підготовки до Олімпійських ігор.
А скажіть, а ви можете виокремити якісь три найкращих спортивних моменти за цей рік для вас особисто?
Це потрібно подумати. Звісно, самим яскравим моментом для мене чемпіонат світу був. А от наступних дві дуже важко обрати, тому що, знаєте, якось я взагалі по сезону настільки спокійно підходила до всіх змагань. Це було дуже сильно не схоже на мене. Зазвичай я дуже емоційна, як і до старта, так і після старта. Але цього року я була така максі врівноважена як і до змагань, так і після. Тому насправді дуже важко виділити щодо емоцій. Я можу сказати лише до якогось такого рівня задоволеності. Мені дуже сподобалися змагання в Рабаті, і я була дуже задоволена змаганнями в Осло. Це саме тих два старта, на яких, в принципі, я знову ж таки на 90% реалізувала свою готовність, де можна було показати кращий результат, але на той період я мала ще пошкодження своєї стопи, ще мала травму. Ось, і, в принципі, скажімо, я була дуже задоволена тим результатом і тим виступом.
А скажіть, на вас якось морально вплинуло той факт, що ви у Цюриху зайняли шосте місце і перервали таку класну серію переможну, коли ви більше року у потрійному стрибку займали виключно місця на п'єдестал? Якось це вплинуло, чи ви не даєте цьому увазі?
Ні, насправді ніяк не вплинуло, тому що мені здається, що я на чемпіонаті світу залишила Просто не те, що частинку себе, я залишила просто всю себе там. <laughs> Ми, коли приїхали у Цюрих, старались максимально, скажімо, якось і відпочити, і потренуватися, тому що ми розуміли, що чемпіонат світу був дуже емоційний, він дуже був виснажливий фізично. Але все-таки, коли я зайшла в сектор, я просто була, знаєте, це була я, <laughs> но без мене всередині. <laughs> Це стояло моє тіло. Я була повністю емоційно пуста, фізично я була дуже класно готова, але в мені не було присутньо ніяких емоцій, ні хороших, ні поганих, ніяких. Я просто стояла і думала, а що я тут роблю? <laughs> Сьогодні потрібно стрибати. І насправді я чудово усвідомлювала, що це просто моя емоційна втома, тому що я настільки хвилювалась на чемпіонаті світу для того, щоб зробити дійсно все так, як треба, що мені потрібен був час для того, щоб заново відродити в собі ці емоції, цю силу, цю енергію. І я дуже сильно сподівалася, що саме на фіналі етапу Діамантової ліги я буду вже така, як потрібно, і я зможу там знову ж таки поборотись за найвищі місця.
Але, мабуть, враховуючи результат на чемпіонаті світу, можна сказати, що ця жертва була не напрасна, не дарма.
Так, це 100% не дарма, тому що, звісно, всі ці місця, результати на етапах Діамантової ліги – це все дуже класно, але ми чудово розуміємо, що основні наші старти – це чемпіонати Європи, чемпіонати світу та Олімпійські ігри. Це найвище, найкраще, і потрібно виступити саме там, саме на цих змаганнях, тому що ніякі інші досягнення на інших змаганнях просто не порівнюються з цими медалями і з цими досягненнями.
А от у Юджині на етапі Діамантової ліги ви не змогли завершити змагання через стан здоров'я. Скажіть, як зараз з цим ситуація, чи не впливає це на вашу підготовку до наступного сезону ніяк?
Насправді я досі вирішую свої питання зі здоров'ям, тому що після ковіда є багато ускладнень і, на жаль, скажімо, з ними дуже важко боротися. Мені здається, значно важче, ніж було з самим ковідом. А на даному етапі я не можу сказати, що це якось впливає на нашу підготовку, тому що я у відпустці, але я вже можу сказати, що як мінімум тиждень моя відпустка продовжилася. Одна частинка мене цьому тішиться, тому що хочеться гарно відпочити, але, звісно, друга частинка мене вже спостерігаю, що всі мої конкурентки роблять перше тренування, а я ще вдома лікуюся. <laughs>
Скажіть, а ви плануєте під час підготовки до наступного сезону робити якусь паузу перед Олімпіадою, можливо, спеціально якісь додаткові останні настанови зробити? Чи ви поки що так далеко не заглядаєте в плані планування, можливо, міжтурнірних зборів якісь провести додаткові?
Я з певністю можу сказати, що, звісно, там, я не можу сказати 100-відсотковий термін, це буде там 2-3 тижні, можливо, 4 тижні на даному етапі ми ще точно не знаємо. Звісно, це буде якийсь такий період, який буде чисто тренувальний, де ми будемо максимальна концентрація вже на саму Олімпіаду, де оці, знаєте, як то кажуть, як я завжди люблю говорити, коли ми вже просто всі струни натягуємо, щоб ця мелодія там, де треба, заграла на максимум.
Щось типа того, да. Це буде схоже, як було цього року, коли я останніх своїх 3 тижні до чемпіонату світу провела в Туреччині, де я просто закрилась від всіх і від усього світу, де був присутній мій тренер, мій фізіо, біля мене був мій чоловік, і, скажімо, весь цей чоловічий колектив робив все можливе для того, щоб там, де треба, я була така, як треба. Ну і, в принципі, скажімо, на чемпіонаті світу, коли вже завершилися змагання, саме ці люди були біля мене, саме ці люди були ті, хто всі змагання переживали, підтримували, були поряд. Всі плакали, всі були щасливі. І саме, скажу, в першу чергу була щаслива я, певно, навіть не від того, що там є результат чи ще щось, а від того, що я усвідомлювала, що ту працю, яку проробила не тільки я, а люди, які мене оточують, які також доклали, скажімо, максимум свого труда, що я реалізувала їхню працю, їхню дотичність до цієї медалі, тому що можна цю медаль так розрізати на багато шматочків, тому що кожна людина, яка була біля мене, вона вклала щось своє в цю підготовку, щоб в кінцевому варіанті вийшов ось такий от результат.
А якщо все-таки повернутися до Олімпіади, ви вже, можливо, ставите якісь собі цілі, чи ви так далеко не заглядаєте ще? Можливо, у вас є якась задача, мрія, мета?
Моя задача і мрія — не повторити помилок попередньої олімпіади. Я не в плані самих змагань, я в плані самого психологічного стану в олімпійський рік. Я дуже прагнула тієї медалі, дуже відповідально до цього віднеслася. І, можливо, в якійсь мірі я занадто відповідальна була, занадто я хотіла, занадто я сильно себе тисла. І цього року я просто хочу цим роком насолодитися. Я хочу насолодитися тренувальним процесом, змагальним процесом, тією роботою, яку ми будемо робити, ну і безпосередньо самими змаганнями, самою атмосферою Олімпійських ігор. Ну, а щодо результатів і там таких задач, звісно, ви розумієте, що задачі і результати всі атлети будуть собі ставити як найвищі. Це, звісно, як мінімум personal best, як мінімум медаль, і кожен буде боротися за найвищу сходинку. Жодна людина туди не приїздить просто подивитись на інших. Кожен їде за чимось, і кожен хоче забрати своє, в тому числі і я.
А от ви кажете, щоб не повторити помилок минулої Олімпіади, можливо, ви думаєте над тим, щоб перед змаганнями додати собі у штаб психолога спортивного чи ні? Чи це занадто вже?
Мені здається, ні, це не занадто. Я рахую, що спортивний психолог повинен бути присутній, він повинен працювати з атлетами, тому що ми дуже часто не справляємося з якимись певними тисками, да, і, можливо, в той олімпійський рік проблема була не в самих змаганнях, а в саме, як я і говорила, да, в самій підготовці, тому що я всю підготовку, мені хотілося на максимум, щоб все було якнайкраще. І я постійно намагалася з себе вижати оцих, скажімо, всі, да, 100 із 100.
І, можливо, якби на той період часу зі мною працювала досвідчена людина, яка могла мене би підвести, пояснити, що це ненормально, що так не потрібно, що на деякі речі потрібно реагувати по-іншому. І саме після Олімпійських ігор я працювала з психологом, і я відверто скажу, що саме після нього я змінила дуже багато бачення і ставлення до багатьох речей, і мені це дуже зараз допомагає. І саме в наступному році, скажімо, я буду знову ж таки це використовувати, практикувати, тому що це працює.
<laughs> А скажіть, якщо говорити про Олімпіаду в контексті української легкоатлетики загалом, можливо, ви можете назвати хоча б кількох атлеток чи атлетів, на яких би ви зробили найбільшу ставку? Хто наймовірніше привезе якусь медаль з Парижу?
Відверто вам сказати, дуже важко робити ставки, тому що ми чудово розуміємо, що це спорт і дуже важко прогнозувати. По-перше, за рік людина може зробити щось неможливе, коли ти цього просто не очікував. А людина, яка була на самій вершині, і за якихось енних обставин може не впоратися з чимось і опинитися, скажімо, в дуже складних ситуаціях. Я лише можу з певністю сказати те, що мені дуже сильно хочеться, щоб наш склад був якнайбільший. І мені дуже сильно хочеться, щоб було якнайбільше тих людей, про яких ми будемо говорити вже безпосередньо на Олімпійських іграх, що це люди, на яких ми розраховуємо, що це люди, які можуть завоювати медалі. І я дуже сильно сподіваюся, що таких людей буде більше, принаймні, ніж на цьому чемпіонаті світу.
Ну і завершимо сьогодні останнім таким жартівливим питанням. Скажіть, якби вам запропонували таку угоду обміняти всі ваші нагороди до цього, які ви здобули, на золоту медаль Олімпіади, ви погодилися б чи ні?
Мені здається, кожен атлет би погодився. <laughs> Ви чудово розумієте, що олімпійська медаль – це просто вінець всього, і всі заради цього тренуються, і це найвище звання і найвище досягнення, яке взагалі може досягнути атлет в своїй кар'єрі. І мені здається, що кожен погодиться на таке, тому що кожен прагне саме олімпійську медаль. Олімпійську.
І на цьому будемо завершувати. Дякую вам за інтерв'ю. Бажаємо вам, щоб ви цю золоту медаль здобули. І ніхто вас не буде забирати минулі нагороди, просто здобули цю золоту медаль і виконали цю мрію вашу.
Дякую велике.
Дякую за інтерв'ю.